На персональній виставці живопису під назвою «Тобою живу, Україно» Михайла Громова, що із Хмільника, представлено 26 полотен, на яких художник зобразив оту Україну прадавню, Україну сучасну і Україну в традиціях, яка несе їх із покоління в покоління. Відрізняється від інших художників тим, що він відображає оту прадавню нашу культуру, прадавні наші звичаї, прадавні наші оті символи і ті вірування, які були багато століть тому. Де разом з тим художник поєднує минуле і сучасне. Все це наскільки філігранно виконано і філігранно зроблено, що художник зразу відрізняється з великої когорти митців. Його почерк зразу впізнаваний.
Я щиро радію від того, що я сьогодні змогла бути присутньою на відкритті вашої персональної виставки. Тому я хочу щиро вам сьогодні подякувати за вашу працю, за ваш талант, за вашу наполегливість. Хочу вам побажати, щоб ніколи не опускались руки. Я хочу, щоб вас оточували гарні люди, щирі, справжні, щоб знову ж таки вони також вас надихали. Я хочу, щоб перемогла Україна у війні. Разом з нами, усіма, ми кожен на своєму, на культурному фронті, кожен виборюємо зараз незалежність. І нам, митцям, нам, працівникам культури, нам дуже важливо, щоб ця перемога настала якнайшвидше, щоб ми могли знову ж таки творити і пишатись, що ми живемо і творимо у переможній Україні.
Шановний Михайло Якович, пані Інна Михайлівна наша, тому що сьогодні, якщо говорити про вас як людину, як художника, то не можна не говорити і про вашу доньку, якій ви передали ось цю любов до образотворчого мистецтва, що вона сьогодні, от ми маємо можливість Дивитися на ось і цю кольорову гаму, і саме головне, на цю енергетику «Живу тобою, Україно». І це істинна правда. І коли ми подивимося на всі оці картини, на ці сюжети, від тої давнини до сьогоднішнього оцього духу, оберегу жнивного, оцих обжинків, а я бачу дідуха, того, який ми вносимо на Різдво. І кожна з робіт, коли ми дивимося, це дійсно «Живу тобою, Україну». Тому хай ось ця безмежна ваша любов і ось ця енергетика цих картин і тих людей, які це будуть бачити, які будуть захоплюватись тим, що Хмільник, наша Вінниччина, наша Україна має такого художника, хай вона вам дає наснагу, хай вона дає вам енергію ще на багато-багато-багато років.
Вітаємо усіх з особливою подією у Світлиці, в центрі, і особливе вітання Михайлу Яковичу вам. І хочу сказати, що назва «Тобою живу Україну» десь співзвучна з нами. Ми вже так довго з бандурою, ми теж, нам підходить назва, тільки одне слово можна змінити «Тобою живу бандуру». Це наш інструмент, це рідний інструмент, це український інструмент. І нам дуже приємно, що сьогодні він буде звучати тут. Вітаємо вас з золотим ювілеєм вашої творчої діяльності. Нехай відвідувачів буде якнайбільше. Нехай вони отримують тільки позитивні емоції. І їхні серця наповнюються українським духом, те, що ми бачимо сьогодні на ваших роботах. Працюйте, творіть ще багато років.
Грай, бандуро, грай, бандуро, грай, як біда впаде на рідний край, пронеси над бурею тривог, славу і звитягу перемог, радості, здоров'я і добра, як води у повного Дніпра.
По-перше, я хотів би привітати автора сьогоднішньої виставки Громова Михайла Яковича з його справді такою цікавою виставкою, такою плідною, такою багатоплановою. Я рахую, що це виставка його життя, його бачення. Він все ж таки художник по текстилю. І в нього виткані роботи, олійні роботи, які ви бачите на стінах ось тут, вони виткані наче. Вони скрупульозні, вони відпрацьовані до деталей, вони проходять через його душу. До речі, душа його і поетична. Він пише цікаві вірші. Така людина всебічна і цікава людина.
Його любов у цих картинах. Михайло Громов їх творець. «Живу тобою, Україно», назвав цю виставку митець. В пейзажах цих і натюрмортах Хмільник, Поділля, рідний край. Михайло Якович, здоров'я в ОЦНТ бажають вам. Трудіться з радістю і любов'ю, творіть мистецтва світлий храм в ім'я народу України, його спокійних мирних днів. Живіть натхненням кожну днину в подільській рідній стороні.
Яка прекрасна вереснева осінь, замріює нас ранній падолист, закохує у себе неба просінь і багрянець горобинових намист. Теплом осіннім вся земля зігріта, і плодоносна нива нас втіша. На павутинках бабиного літа кришталем грає вранішня роса. Навколо барви різнокольорові, заграла у душі моїй струна, милує неповторною красою нас вереснева осінь чарівна.
І ми хочемо особисто від нашої громади, від нашої культури подякувати, що ви дійсно людина з великої букви, діяч, наставник. Ми щиро вам вдячні, що ви в нас є, що ви завжди з нами в співпраці. Хочу вам побажати тільки творчих злетів, щоб ваші роботи розносились по всій Україні.
Надзвичайно цікава ваша творчість. Я інколи так от, ну, швидше з заздрістю заноситься. У вас такі знакові роботи, якими ви можете пишатися, і ми пишаємось вашими цими роботами.
Йдеться така декоративність цих робіт. Відчувається, що відчуваєте колір. А основне, я дивлюся, любов до нашого народу, етносу, як ви добре знаєте історію, легенди.
Ось ці роботи, про яких вже тут згадували, вони надзвичайно актуальні через те, що на відміну тому опусу, який лунає з північної сторони, ми утверджуємо своє «я», що ми ніякий не менший брат, а ми най-найстарший.
От на цій роботі там спершу було чуть не до 50 фігур. Яка Михайло Якович, там малий зал. Тоді він скоротив до 22. Вивчає скрупульозно все. Традиції, одежа, вбрання. Дуже тонко передає іменно емоції цих людей, що участвують у цьому святі. Я радий його вітати з такою гарною виставкою, що зібралось багато друзів. Творчої роботи.
Він працьовита дуже людина. Но так як я людина трошки скромна, я не можу дуже хвалити свого чоловіка. Краще за нього сказали його друзі, його художники.
Оце кінцевий результат любого митця. Я вважаю, що виставка вдалася.
Я бачу навіть в деяких картинах тебе і твій характер. Вони всі чудові, їх так багато, і от саме вдома якось бачиш одну-дві, якось не так сприймається. А тут, коли вони всі разом.
Я дуже вдячний всім, що прийшли розділити мою радість і от підтримали мене такими гарними словами. Я дуже вдячний.